Я перебуваю у ботанічному саду, і сьогодні я взагалі вперше почула про такий борщ, до якого додають рибку, а саме карасів. І, до речі, цей борщ готує наш захисник. Чим вони особливі, наші захисники? Вони можуть не тільки захищати нас від країни-агресора, від ворогів, вони навіть дуже смачно готують оці борщі, оці всі страви, які пішли ще давно-давно-давно. Хочу сказати, що, як нам повідомив наш захисник, цей борщ куштував саме за цим рецептом ще Тарас Шевченко. У його листах це зафіксовано. Давайте детальніше послухаємо пряму мову захисника про те, як все ж таки він готується, які особливі інгредієнти туди входять. Прошу пряму мову.
Я додаю і смаженої трошки риби, і це не тільки карасі сьогодні будуть тут і короп, і форель. Вони саме сушені. 7-8 годин має сохнути одна партія. Цей борщ я не кладу квасолі, оскільки він і так насичений різними смаками і ароматами, тут квасоля вже зайва.
Спочатку все як на звичайний борщ. Нарізається цибулька, звичайно, обсмажується, додається морквочка, картопля. А от секрет цього борщу, звичайно, в цій рибці. Сьогодні до нього додають карасів, форель і коропи. Вся ця риба сушиться більше 8 годин попередньо. А ще особливість борщу в тому, що до нього додають і печериці, а квасолю, як вже казав наш спікер, не додають. За словами нашого героя, борщик за цим рецептом, як нагадую, куштував і Тарас Шевченко. Тут зараз відчувається такий аромат, навіть він ще не готовий, але дуже-дуже-дуже приємно пахне. Обов'язково доєднуйтесь до цих святкувань, спробувати цей неймовірний борщик можна у ботанічному саду за донат 200 гривень на підтримку нашим захисникам або на підтримку діткам загиблих воїнів. Тож обов'язково скуштуйте. Тут також тривають цікаві концерти, дуже різноманітна програма. І хочу нагадати нашим глядачам, які писали, що Івана Купала у цьому році за новим календарем святкується в ніч з 22 на 23. Такий наш новий календар.